Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. п'ятнадцять хвилин тому в Стрілецькій бухті пролунав вибух, горить танкер, а також кораблі супроводу. Код червоний, сотні моряків намагаються приборкати полум'я. Згодом більше подробиць, втім вже зараз повідомили, що це були морські дрони. Новий український флот морських безпілотників базується у секретній місцині річки Дніпро, обабіч причального складу вибухівки, якої там достатньо, щоб знищити весь Чорноморський флот Росії. Командир цього флоту, позивний тринадцятий, розповів, що робив пробоїни у деяких найсучасніших російських військових кораблях. Останні дві цілі потопив десятого листопада біля селища Чорноморське в Криму. Безпілотники проникли у порт на світанку, розказав він. Уникали протичовнових сіток, щоб знайти правильний кут атаки. Росіяни побачили їх і обстріляли з кулеметів, але не влучили, адже безпілотники прискорилися. Тоді по них відкрили вогонь уже зі зброї великого калібру, проте два дрони вразили російські десантні кораблі проєктів «Акула» і «Серна». А третій вибухнув у доку. Кораблі затонули, забравши із собою на дно Чорноморського моря Б Т Р. Вони знали, що ми йдемо, сказав командир ГУР, але нічого не могли вдіяти. Радість була неймовірна. Ціллю життя було потопити російський корабель, і ми потопили відразу два. Настільки я знаю, цього ще ніхто й ніде не робив. Тепер маємо нову мету – потопити щось більше. Кампанія тринадцятого почалася у травні, коли російський розвідувальний корабель Іван Хурс ледве дістався до порту після того, як його підбили. У липні, а потім і у вересні така сама доля спіткала надсучасний російський сторожовий корабель Сергій Котова. Другого разу судно пошкодили випадково, дрони маневрували, щоб уникнути переслідування ворожої авіації, і влучили. За його словами, усі ці атаки – робота команди дистанційних операторів ГУР. Це надзвичайно ефективне озброєння, зазначив офіцер. Уявіть, скільки коштує побудувати такі кораблі, як Котова, навчити екіпажі та побудувати та комплектування таких кораблів потрібні роки. Якщо прорахувати вартість усіх безпілотників, використаних для атаки, це в тисячі разів дешевше. Оператори безпілотників змінюють морську війну. Вони показують вразливість ворожих кораблів перед дешевими і простими у виробництві безпілотниками камікадзе. Ми пишемо історію, зауважив тринадцятий. І наші західні партнери дуже цікавлені у цих інструментах. Інші підрозділи, у тому числі Служба державної безпеки України, використовували безпілотники Сі Бейбі, щоб атакувати Керченське місто, фрегат «Адмірал Макаров», нафтопаливний танкер «Сіга» і десантний корабель «Оленігорський горняк» класу «Ропуха». Ця зброя має потужнішу боєголовку чотириста п'ятдесят кілограм. Рейди сил спеціального призначення з безпілотниками на острів Зміїний і до Криму, а також потоплення Москви морськими ракетами змусили росіян відступити. У Чорному морі їм довелося перейти від наступального патрулювання до оборонних завдань. Військово-морські сили Росії, які колись домінували тут і погрожували висадити в Одесі Більше не можуть забезпечити блокаду і навіть мусили відступити до контрольованої Кремлем берегової лінії, щоб убезпечити окуповані порти. Чорноморський флот установив численні захисні ешелони від безпілотників. Москві довелося залучити гелікоптери і швидкісні патрульні катери. Це дозволило Україні прокласти міжнародний торговельний шлях уздовж узбережжя Румунії та Болгарії, членів НАТО, через Босфор і ослабити тиск Росії на свою економіку. Бріджит Брінка, посол Сполучених Штатів у Києві, заявила, що після того, як улітку Кремль відмовився від Чорноморської зернової угоди, український гуманітарний коридор дозволив пройти понад двісті кораблям і семи мільйонам тонн зерна, металів й інших товарів. Росіяни почали поводитися на морі значно обережніше. Ми можемо просто поглянути на зміни їхнього руху. Більшу частину часу вони проводять біля узбережжя Криму, здійснюючи пробіжки між Севастополем, Феодосією, Керчю, Новоросійськом. Відколи ми взялися до праці, вони вже не можуть курсувати цим маршрутом так вільно, зазначив тринадцятий. Він показав безпілотні надводні човни Магура В п'ять, кожен оснащений двома камерами, інфрачервоною оптикою, супутниковим приймачем і двигуном потужністю триста ка ес. У його носовій частині, схожій на каяк, розміщена двісті п'ятдесятикілограмова боєголовка. Громіздкіші дрони наступного покоління можуть розставити міни на шляху цілі, а тоді повернутися на базу неушкодженими. Хоча морські безпілотники повністю збирають в Україні, очевидно, що вони використовують західні технології. Супутниковий приймач у стилі Starlink, розташований на задній панелі, передає сигнали з двох камер підрозділу військової розвідки, який має тісні зв'язки з британською та американською розвідками. Двигун потужністю триста кінських сил розганяє дрон до сорока п'яти миль на годину під час атаки, а крейсерська швидкість двадцять п'ять миль на годину дає запас ходу приблизно двісті п'ятдесят миль. У серпні минулого року Британія подарувала Україні шість безпілотних підводних автономних мінно-пошукових апаратів, передову технологію яку ще можуть відтворити в підводних ударних дронах. Успіхи України на морі відзначив Девід Кемерон, міністр закордонних справ Великобританії, коли приїздив до Одеси минулого місяця. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.